Знову привіт! Рада вітати вас на своєму каналі «Іспанія і українці». Мене звати Ірина. Як і обіцяла, продовжуємо з вами гуляти по вулицях Іспанії. Зокрема, це Севілья у нас. Буду показувати вам ем, життя, як воно є, е, які... Вау! Трошки вибачаюсь, <laughs> застрягла колясочка. Життя, як воно є, також підписуйтесь на наші соціальні мережі YouTube, Instagram, TikTok і Facebook з нікнеймом espanol Ukraine. Там є окремі відео стосовно оглядів товарів, стосовно оглядів магазинів, деякі ресторанчики іспанські показую. Та просто показую і розказую іспанське життя, як воно є, де ми проводимо свій час, де добре відпочити, як отримати ті чи інші <laughs> сіти, документи і так далі. Бо в Іспанії живу я вже другий рік і мені є чим поділитись з вами. А сьогодні у нас новорічні свята, і люди <laughs> вийшли святкувати так гучно. Так гучно, двадцять четверте грудня. Ночі Буена сьогодні. Всі святкують. Дуже, дуже голосно і шумно. Але я полюбляю Іспанію за те, що вони відкриті і щирі, чесні. І дуже полюбляють життя. Вони на роботі працюють так само, як і всі, але відпочивають вони набагато крутіше і класніше, ніж деякі країни Європи. З вами прямуємо зараз до е, такої визначної місцини, визначного місця у Севільї. Е, нам по прямій поки що. Там машини, тут машини, кошмар. І знов машини. Треба підніматися. Ай, вузькі дуже вулички у старому місті. І люди, машини, коні <laughs> всі разом, всі по одній дорозі. Прямуємо з вами до е, севільських грибів. Е, називається, тільки що згадала, вже забула. Е, Метрополь Парасоль. О. <laughs> Метрополь Парасоль, е, севільські гриби. Чому гриби? Бо виглядають вони як е, вішанки. Зроблені вони з дерева, у такій формі е, ножка і зверху такий е, велика шапочка. І таких декілька-декілька штучок е, цих е, ножок і шапочок. Так, нам треба не прогадати і туди повернути. Міланочка, щоб ми з тобою не загубилися знов, бо вуличок дуже багато. І ти не можеш зрозуміти, за яким поворотом буде то, що тобі треба. Не дуже часто тут гуляю. Не дуже часто тут гуляю, тому заблукати можна.
Ай-ай-ай, карта щось не розказує. І ще трошки лівіше. І ще трошки лі... Мілана, а що там у нас впало? Ага. І да, вниз. Отуда вниз. Боже ж мій, якби не Google карти, я б, мабуть, вже тут блукала четвертий день, чесно вам скажу. Ха-ха-ха. Ой, який песик кучерявенький. А тут ще й машини їздять по цим вуличкам, розумієте? А десь тут ще е, в когось є гараж. Тако раз і в землю вниз. Я не знаю, як воно то в них виходить. А це в нас що таке гарненьке? Сохобутік. Ага. Наче готель якийсь. Готель. І така. Ідемо з вами до грибів. Зараз буквально трішечки. Тут лишилося двісті метрів, навіть менше. Е, покажу і розкажу. Подивитесь. Дуже прикольна споруда. Вона не старовинна, не антигуа. Е, вона вже років двохтисячних, там дві тисячі п'ятий, сьомий, десятий е, построєна. Построєна вона з дерева. Металева конструкція також є. Всередині є ліфт, всередині є е, сходи. Але е, ось такі е, великі е, об'ємні е, штуки, які там, вони всі з дерева зроблені. І виглядає дуже кльово. А особливо гарно виглядає ввечері, коли воно все підсвічується різними кольорами. А зараз ще й новорічними гірляндами а, замотали, бачу все. Ну, давайте подивимось з вами разом. Ціла площа під ними, під цими грибами, де є зараз, бачу, невелика ярмарка, лавочки для відпочинку. Ярмарку зробили, там продають якісь снеки, солодощі. А там співають пісні в кафешках. Да, ти чуєш? Це що, Міланка, Навідат? Навідат, да. Ой, гарно як. Ідемо, спробуємо, подивимось, що ж там продають такого смачного. Там є якісь товари ручної роботи в, в тих е, кіосках невеличких. Написано Luxury Food. Ага, а то є солодощі. Всякі солодощі, чоколати, пахлава. <laughs> Смачненька.
І багато сухофруктів, дуже багато сухофруктів. Сушене все, навіть квітки а, якихось кактусів. Мілана, диви, це Блюї. Sí, sí, це Блюї. Полюбляє вона той мультик. Ще будемо дивитись Блюї? Чи йдемо за морозивом, доць? Йдемо за морозивом, так? Вдень, бачу, поставили каруселі якісь гарні. Яка гарна вулиця, прикрашена зверху. І церква там гарна. Таке все новорічне, новорічне. Настрій, настрій. Так, тут світлофора нема. Перейдемо дорогу, поки машин немає. Гарно. Наступного разу я е, приїду сюди, щоб познімати вам е, відео про те, як купити квитки, як зайти, де вхід, де вихід, е, які є е, додаткові activity тут, бо е, воно того варте. Тут є додаткове activity, окрім того, що ви просто можете походити, подивитися, пофотографуватися, зробити гарні кадри, побачити Севілью зверху. Тут є додаткове маленьке таке activity на п'ятнадцять хвилин, яко, яке того варто, я вам чесно скажу. Я його, я тричі вже була зверху, піднімалася, дивилася, але була лише один раз на цьому activity, і мені сподобалось. Я залюбки прийду ще. Така зірочка, Мілана, диви, яка гарна estrellita. Estrellita? Ага, велика така здорова. Дуже гарно виглядає, а особливо в новорічні свята, коли все прикрашене. І люди ходять. <laughs> Всі такі з цими, з рожками, з вушками. <laughs> Мілана, чому ми свої рожки і вушка вдома забули, га? Тож дякую вам, що були з нами, були зі мною. Дивіться наші відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, переходьте в соцмережі, задавайте питання, буду рада вам допомогти. А на сьогодні adiós! Ти хочеш ножками йти? Давай ножками. Підеш ножками?